Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls на зв'язку, і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. чотирнадцятий тур У П Л розпочинається після Єврокубків і матчів наших представників там, чемпіонів київського «Динамо» та віце-чемпіонів донецького «Шахтаря». Головним підсумком європейського мідвіку стала відставка Олександра Шовковського з поста головного тренера «Динамо Київ». Те, що напрошувалося дуже давно, тепер стало реальністю. Так, Сашо виграв чемпіонство з «Динамо» минулого сезону, але у поточному сезоні справи у киян ідуть все гірше і гірше. Тож тепер виконувачем обов'язків головного тренера білосиніх Ігор Костюк, наставник динамівської команди Ю дев'ятнадцять. Ну а в Єврокубках все поки що досить погано. «Динамо» ще Шовковського поступилося кіпрській «Омонії» нуль два. У гірників, навпаки, все зараз добре. Шахтар знову перемагає в лізі конференції. На цей раз у непростому поєдинку все ж взяли впевнену гору над ірландським Шемрок Роверс. Перемога з рахунком два один. Тож напишіть в коментарях, як вам виступ динамівців та гірників. Окрім того, прошу перед початком розмови про У П Л поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Дякую за те, що ви зі мною, за вашу активність і за вашу підтримку. Якщо маєте змогу і таке бажання зробити більше для розвитку українського Ютубу, ось лишаю ку ар-код, також номер картки і всі реквізити тут і в описі відео. Будь ласка, допомагайте, донатьте, а я хочу вам сказати спасибі, і ми починаємо. Починаємо чотирнадцятий тур зі столичного дербі, ну точніше столиця проти області, проти Київщини. Оболонь, Колос, Ковалівка о вісімнадцятій нуль нуль. Ці команди після зустрічі з Динамо та Шахтарем. Ну, Оболонь переїхали катком, ось так завітав на Оболонь арену донецький Шахтар, а Колос навпаки обіграв кризове Динамо два один. І після цього я навіть не знаю, чого чекати від цих команд. Одні окрилені, інші дуже злі і ослаблені. Але мені здається, все ж, певно, Колос так в гарному гуморі має бути тут фаворитом. Але б я і не сказав, що така вже велика різниця між цими клубами. Наступні два поєдинки на нас чекають вже у суботу, п'ятнадцята тридцять Ел Ен Зе Черкаси Кудрівка. Тут з фаворитом все ясно. Кудрівка поступилася в минулому турі Руху львівському. Ну а черкаський клуб переграв Полтаву. Тож саме Ел Ен Зе розраховує на легкі три очки, але не факт, що саме так легко буде складатися для них матч. А вже о вісімнадцятій нуль нуль зустрінуться сусіди по турнірній таблиці. У Рівному Верес прийматиме Карпати. Дев'яті Карпати, в них вісімнадцять очок, та десятий Верес, в них, відповідно, сімнадцять балів.
Ще одні сусіди по турнірній таблиці зустрінуться вже у неділю о тринадцятій нуль нуль. чотирнадцята Олександрія буде приймати п'ятнадцятий Рух. В обох кризових команд нині лише по десять очок. О п'ятнадцятій тридцять поміряються силами Епіцентр та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ці два колективи провели бойові матчі в минулому турі. Металісту було непросто у Львові проти Карпат, але вони перемогли з рахунком один два. Ну а Епіцентр взагалі спромігся не програти у Житомирі проти Полісся, яке було фаворитом, звісно, але там нульова нічия і один бал для дебютантів У П Л. Власне, згадане Полісся у неділю о вісімнадцятій нуль нуль в Житомирі буде приймати Луганську Зорю. Зоря також не змогла обіграти досить кризовий колектив в матчі, де вона була фаворитом. два два завершився їхній поєдинок з Олександрією, тож, напевно, тут два клуби думають про перемогу в цьому матчі, але, напевно, все ж невеличкий фаворитизм у матчі двох рівних команд я б віддав би команді з Житомира. І вже у понеділок, в перший день зими, першого грудня, на нас чекають матчі наших грандів після єврокубкового вояжу. О п'ятнадцятій тридцять «Динамо» на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського буде приймати Полтаву, аутсайдера і дебютанта У П Л, але навіть тут я би не гарантував перемогу білосинім, настільки кризовим «Динамо», принаймні за статистикою, у чемпіонатах України ще не було. Сьоме місце, двадцять очок після тринадцяти зіграних турів. Це дійсно дуже мало і це дійсно дуже ганебний показник. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про такі провальні виступи «Динамо», що треба робити? Змінювати тренера, змінювати вектор, менеджмент, керівництво клубу. Ну абсолютно, що тут зробиш? Ну, керівництво клубу не так просто змінити, тільки якщо у вас немає певної суми грошей, за яку б ви могли б купити київське «Динамо» і, зрештою, вкластися в його розвиток. Тому це радше так, знаєте, філософське питання. А по самій грі, ну, звісно, «Динамо» все ще фаворит в таких е, протистояннях, але точно я не обіцяю легкої прогулянки, тим більше після далекого виїзду. Це ж стосується, власне, і донецького «Шахтаря». Так, гірники одноосібні лідери, вони якраз на десять очок переважають «Динамо» на сьогоднішній день. Ну і вони чудово просто йдуть останні тури в чемпіонаті України, здобувають великі перемоги. Тож я не заздрю криворізькому «Кривбасу», але хто, як не вони, можуть кинути виклик «Шахтарю». вісімнадцята нуль нуль, «Шахтар» Кривбас. Такий чотирнадцятий тур на нас чекає, друзі. Пишіть в коментарях, який поєдинок понад усе Чекаєте, за кого вболіваєте в українському футболі. Ну і ставте лайк цьому відео, якщо ще його не вподобали. Будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls, будьте з нами і донатьте, допомагайте на розвиток проекту, якщо маєте таку змогу і маєте таке бажання. А я, Ігор Martynenko, щиро кажу вам дякую, бажаю всього найкращого і Україні, звісно, перемагай!